Друзі, вітаю вас! Я Степан Процюк, письменник. Сьогодні я би хотів поговорити про одного з найбільших, найвідоміших авторів української сатиричної прози ХХ століття Остапа Вишню. Взагалі, автори гуморесок, усмішок, як Остап Вишня, фейлетонів і так далі, як і взагалі коміки, як ви, напевно, чули, нерідко бувають в житті доволі сумними. І це правда, це не є міф. Як і трагіки, наприклад, такі як письменник Стефаник і так далі, український, таке трагедійне письмо, які в житті часто бувають, ну не часто, але до певної міри бувають веселими і жартівливими. Дивіться, Стефаник іноді жартував на якихось застіллях і так далі. І було так, що навіть люди, які не читали його творів, були дивовижно подивовані потім. Як? Цей чоловік, який сміявся і жартував, пише такі тяжкі, трагічні новели. Великі терези, друзі, хитання великих терезів. Люди, які мають відчуття трагічного і використовують його у своїх творчості, часто можуть бути у побуті більш-менш жартівливими. Нема нічого дивного. Взагалі треба, коли письменник і жартує часто, то це далеко не означає, що він пише смішне. <laughs> Це зразу насторожуйтеся. От. <laughs> Ну, коміки взагалі різні бувають. Є навіть зловісні портрети коміків, коміки, які приносять нещастя і так далі, і так далі. У деяких таких от про клоунів циркових і так далі. Остап Вишня не був коміком. Він був гумористом, фейлетоністом. І його жарти теж звучали у різних ситуаціях. Наприклад, коли його арештували в 33-му році і звинуватили в тому, що він хотів вбити одного з вождів Павла Постишева, який тоді на Україні був. Остап Вишня спочатку ще не зовсім зрозумів, де він є, і сказав: так, я люблю вбивати вождів на свіжому повітрі. <clears throat> А ще я хотів зґвалтувати Клару Цеткін. Але йому дорого обійшлися ці жарти. Тогочасна радянська дійсність випалювала будь-які приводи для жартів, для веселого сміху, не ідеологічного сарказму, як от в радянському стилі, а веселого сміху.
Радісного, безпосереднього, дитячого, молодого. Ну і ще, щоб вже докінчити цю філософську тему, знаєте, у романі одного з моїх улюблених письменників англійця Джона Фаулза, в його романі «Коханка французького лейтенанта», є жінка, яку герой називає трагедія, пані трагедія, яка весь час самотня стоїть на березі моря, а потім він дізнається, він заручений своєю дівчиною, все, від неї дізнається, що вона чекає лейтенанта свого, що він має до неї повернутися, що вона його любила, що вона була його коханкою. Так і роман називається «Коханка французького лейтенанта». І цей герой бачить, здавалося, що це чиста трагедія. Зіткана жінка, зіткана з трагедії, яка непорушно стоїть на березі моря, може цілими днями і так далі. І далі в романі Джон Фаулз відкриває нам неймовірні риси жіночої, хоч і чоловічої я по-своєму, даруйте, але тут про жіночої, тільки Фаулза переказую. Я люблю і шаную жінок. Неймовірні риси часом жіночого лицемірства, жіночої брехні, жіночого театру. От. І цей герой чим раз більше закохується в неї, не маємо часу переказувати. Потім так трапляється, що він покидає свою дружину заради неї, а потім вона покидає його, а потім він збезумілий, кілька літ шукає її по цілому світу і таке знаходить. І те, що він бачить, його неймовірно витвережує, але неймовірно розчаровує, ну там не лишається ні тіні від пані трагедії, як він її назвав, бо ніяка вона не була, ніякої трагедії вона не відчувала і не було ніякого лейтенанта насправді. Була тільки форма прихованої важкої жіночої істерії з її намаганням видумувати любов, видумувати різні історії, видумувати театри різні. От, садомазохістичні. Друзі, дякую донаторам нашого YouTube каналу, котре дякую людині, яка побажала бути неназваною, без підтримки якої наші відео виходили би значно рідше. Також, друзі, мої невеличкі рефлексії. Я би просив при можливості активніше підтримувати мій YouTube канал, наш YouTube канал. Особливо фінансово, підписками, коментарями і вподобаннями. Знаєте, скажу вам, як шкідливий хлопчик. <laughs> Хоч я далеко не хлопчик, прикриюся таким. Мені <laughs> деколи дуже дивно, як буває дивно дітям. Чого, коли у нас майже 11 тисяч підписників, будь-яке відео, про що би я не говорив, яку би воно не мало глибину, воно за місяць не набирає навіть 2000 переглядів, вже там далі трошки. А що таке 2000 навіть якби набирало? Я би мріяв хоч про таких підписниках про 5 тисяч, про 7. Бо я розумію, що не всі можуть там дивитися і так далі, хоч підписані.
Для мене це по-дитячому незбагненно. <laughs> Так само для мене по-дитячому незбагненно, чого так мало коментарів, чого так мало вподобань, навіть ті, що дивляться постійно. Важко поставити уподобання, яке не те, що воно мене тішить, але, як ви знаєте, воно додає відео сили в його підйомі, щоб його було видно. От такі мої дитячі міркування. Дякую. Але повертаємося до Павла Губенка, яким було його справжнє ім'я і прізвище. І взяв він собі псевдонім Остап Вишня, є кілька версій, чому він взяв цей псевдонім, але нам не до того. Хочу вам сказати, що Остап Вишня, він народився в тодішньому Зіньківському повіті на Полтавщині, зараз територія Сумської області, в сім'ї, де було, здається, 17 дітей. Дуже важливий нюанс. В кінці 80-х років 19 століття. Зрозуміло, що сім'я була дуже бідна. Вчився, хлопчикові було тяжко, звичайно. Його брат, до речі, якийсь час був редактором журналу «Перець» під псевдонімом Василь Чечвянський, але у 30-х роках був розстріляний його рідний брат. Коли Українська Народна Республіка боролася за українську незалежність, Остап Вишня, бо він мав медичну освіту, став начальником санітарного відділення Міністерства залізниць УНР. У 19-му році потрапляє у полон, був заарештований до 21-го року. Здається, Скрипник його поміг звільнити з полону, Микола Скрипник. Нам би добре було колись поговорити окремо про Миколу Скрипника, до речі. Скрипник допоміг звільнити, але Остап Вишня, як вже тоді був цей його псевдонім, почав появлятися, не знав, що те, що він був у Петлюрівській армії, як її називали, боровся за молоду Українську Народну Республіку, ніколи йому цього не пробачать більшовики. Ніколи. Але він, треба було жити. І Петро Панч був офіцером. І Володимир Сосюра був в Петлюрівській армії, і Довженко, і Антоненко, Давидович, і Копиленко. На кожного з них по-своєму лягла тяжка тінь свого минулого. Кожного по-різному склалася доля, але і Юрій Яновський, але нікому не було добре. Потім, тим, що залишилися в Україні. Остап Вишня поволі в 20-х роках стає популярним, його усмішки починають мати мільйонні наклади, в нього появляються наслідувачі. І коли у нас був один найпопулярніший поет, я вам вже казав, це Володимир Сосюра, то найбільші аудиторії збирали усмішки Остапа Вишні і Остап Вишня.
Остап Вишня стає найпопулярнішим українським письменником в 20-ті роки. Я зараз вас ошелешу, друзі. Такий у мене день откровень сьогодні. Я не люблю усмішок Остапа Вишні. Не всіх письменників, про яких ми говоримо, я захоплений їхньою творчістю. Хоч усмішки Остапа Вишні багато талановиті, але я вже вам кажу суто свої людські нюанси. Але тим не менше ми говоримо про нього як людину. Я маю за обов'язком говорити про цього популярного письменника, відчуваю такий обов'язок. Він боровся таким чином, знаєте чого ще? Таким чином він боровся несвідомо проти високої української літератури, літератури високої полиці. Отакі ці усмішки, розраховані на неграмотних людей, які вважали його видатнішим письменником, ніж Валер'яна Підмогильного. Бо чим тупіше розказано, тим більше може бути широка аудиторія. От. Чим глибше, чим складніше, чим з купою смислів, тим менша аудиторія. У нас якось так повелося. І ще дотепер так буває. І ясно, що сонети Миколи Зерова, допустимо, чи навіть роман Валер'яна Підмогильного «Місто», чи невеличка драма читало набагато менше людей, ніж невибагливі усмішки Остапа Вишні, <laughs> якими просто зачитувалися. В будь-якому разі він писав їх українською мовою і до української літератури притягував нових і нових читачів. Це теж факт. На початку 30-х почалися репресії, коли арештували Рильського, потім Павло Губенко, як його ім'я і прізвище вам нагадую, простягнув йому руку допомоги, не побоявся після того, як він вийшов з арешту, його швидко випустили, не побоявся його підтримати. І Рильський йому цього ніколи не забув, вони стали близькими друзями. От. Хоч здається, що може бути спільного між гумористом Остапом Вишнею і автором тонких віршів і тонких виступів перед читачами, укладачем антологій Максимом Рильським. Є людські речі. Є людські речі. Ми дружимо іноді з людьми, які взагалі не мають відношення до того, що ми робимо, але нас можуть поєднувати і юнацька дружба, і ще шкільна дружба. У мене є такі деякі мої друзі, які не дивляться мій YouTube канал, ні не читають моїх книг, але все-таки ми друзі з ними. І Остап Вишня в 33-му році на собі відчуває весь страшний деспотизм тієї системи, яку він почав служити. Звичайно, не своїх переконань, але почав служити, почав бути її вірним. Його арештовують у 33-му році, я вже вам казав на самому початку, що він пробує жартувати. Але Не вдаюся в деталі, зазнає фізичних і моральних знущань. І 10 років, від 33 по 43 року сидить в концтаборах. Ба більше, друзі. Його ще в 37-му році могли розстріляти. Його мали етапувати в інше місце, а етапували в інше місце в 37-му році тих, кого мали розстріляти. Якби він був не захворів запаленням легенів, не лишився випадково, його би були розстріляли. Його дружина, друга дружина, бо від першої дружини він мав сина, мав ще одного сина. Одного сина він потім знайшов, другий син знайшовся сам. А друга дружина, актриса Варвара Маслюченко, молодша від нього на, здається, 13 років, стала йому вірною дружиною. Пенелопа є в Гомера. Дуже вірною, відданою. От. І вона чекала на нього цей весь час. І він писав іноді з таборів, що нехай наша племінниця чи хтось там з родичів, нехай забуває свій діалект, нехай говорить на російській мові, якщо в Москві від неї буде акцент, вона буде з акцентом говорити, це буде неприємно. Це буде неприємно. Як вам сказати? Може, і тут якийсь був сміх такий в дулю, знаєте, от такий. Але в його листах все це так звучало, як повне приниження. Повне. Пізніше, я вам скажу, він пише в своїх щоденниках. Там про Леоніда Новиченка, який був тоді царем і богом літератури. Талановитий, справжній Леонід Новиченко. Ще там буде про когось писати, ви прочитаєте цитати. І в цих цитатах це вже було, здається, юродивість клоуна. Розумієте, так? Клоуни були при царях, яким дозволялося говорити те, що не можна говорити. Це була така юродивість на виворіт. Він писав про будь-кого, яка прекрасна людина і так далі. Про Юрія Смолича, наприклад, агента. Ну, слухайте, на випадок, якщо його потім заарештують і будуть читати щоденник. Це вже потім, це я вже за волю розказую. Повертаюся до тюрми. Він страшенно боявся щось писати, щоб і знав, мав страх проступку, коли він щось напише не те. В 43-му році, здається, Сталіна намовили, що от УПА має успіхи, що є такий гуморист Остап Вишня, він сидить в таборах, його можна випустити, і він дасть жару націоналістам українською мовою і так далі. Здається, Сталін згодився. Остапа Вишню в 43-му році там його прикликали, сказали, що там викликали. Він страшенно перелякався, думав, що це вже на розстріл, бо мене ніхто нічого не пояснював, куди кличуть. Його там почали одягати. <laughs> Я вам не хочу переказувати, самі розумієте, коли він не знав, що це відбувається, а 10 років відсидів в таборах, що це був вже не той Остап Вишня.
Але його повезли до Москви, худого, страшенно, вимученого. Його там кілька місяців відпоювали і відгодовували. Потім в нього був, очевидно, наказ, який він має писати твори. В 44-му він написав «Зенітка» гумореску. Хоча там дуже мало бачу гумору. Це інше питання. То вже потім в мисливських усмішках трошки він відійде. А потім він написав збірку памфлетів «Самостійна дірка». Я вам хочу сказати, що це надзвичайно гидкі памфлети. Це була підневільна людина, яка боялася за своє життя, тільки це його змушувало писати, якого забрали з концтаборів, зламана. Я вам нічого не буду романтизувати з Остапом Вишнею. От. Але він написав, він написав. Звичайно, ну як це могли сприймати воїни української повстанської армії, які боролися, гинули і так далі. Самі розумієте як. З ненавистю, з неприязню, глухою, в кращому разі з розумінням, що це раб радянської системи. Знайшлися два його сини. Він там любить в щоденниках таке писати, це відомий його вислів, коли йдеш в літературу, чисть черевики, не забудь, що там був Шевченко, був Пушкін. Пушкін завжди обов'язково спочатку. Не дай Бог принизити Пушкіна, він пише. І з другого боку, знаєте, принизити Пушкіна, я на цьому принизити Пушкіна звернув увагу. Принизити Пушкіна. Знаєте, навіть коли щось озвучено, нехай воно все воно відбувається. Я собі думаю, що у нього було якесь підсвідоме таке юродство. От. Що насправді цей чоловік, який був офіцером і медиком УНРівської армії, зламаний, все одно не був вбитий до кінця його дух. Мені так здається. І оце його не принизити Пушкіна, не дай Бог. Це звучало як анекдот, чесне слово. Оце, це розумієте, таке хоч з другого боку, цілком може бути. Остап Вишня не хотів нічого в це вкласти. А боявся дуже, щоб, не дай Бог, щось з Пушкіном не сталося з його пам'яттю. В той час, коли багато його товаришів, письменників вже були розстріляні в 37-му році. І він ледь не розділив їхню долю. Яка страшна доля була українських письменників. Самі бачите, друзі. І його потім відпускають в Київ, Варвара Маслюченко його дочекалася, власних дітей не було у них спільних. Йому дають квартиру спочатку в Роліті, там десь у наступному під'їзді жив Олексій Полторацький, такий штатний працівник КДБ, який в 33-му році писав, що я радий, що я пишу епітафію, яка знищить пам'ять про Остапа Вишню, петлюрівського недобитка і так далі, який намагався протаскувати <laughs> в своїх усмішках свої буржуазно-націоналістичні ідейки.
Ну, такі були в 30-х роках працівники Комітету державної безпеки, які нібито займалися літературою і які нищили. Своїх це не було. Це не була ніякі критичні статті, це були статті, спеціальні були психологи. Їх просто нищили. Дивіться, ще був один гуморист Михайло Зощенко, українець за національністю, який був теж дуже талановитий, писав російською мовою, але я хочу згадати постанову про Анну Ахматову і Зощенка в журналі «Звізда» і «Ленінград» в 46-му році, де Жданов говорив, соратник Сталіна, про подлую душонку Зощенка, називав його подонком. Ви розумієте, наскільки це далеко від критики? Тоді назвати подонком письменника, покидьком, тобто по-українськи, подлою душонка, це намагання його знищити словами. Були психологи, які спеціально розробляли лексику з тими всіма наймити імперіалістичних розвідок, ніби про націоналістів, яким місце на смітнику історії, слухняні раби заокеанського дядька Сема і так далі, і так далі. Не хочу це все перелічувати. Це трупна падаль, яка ненавидить Радянський Союз, і ці всі, ну слухайте, воно доходило до комізму, ці якісь такого там вже, де, знаєте, де воно переходить всяку міру, починає відбуватися щось інше. Може, так само Остап Вишня переживав, як би не принизити Пушкіна, хоч писав українською мовою. Це починало сприйматися комічно. Я просто на цьому загострюю увагу. Ніхто не пам'ятає зараз цих його щоденнику записів. От. А про цю його збірку «Самостійна дірка» я не згадую, це була зламана людина. Михайло Зощенко був взагалі, якщо ще на секунду, понурим гумористом, мізантропом, який після тої постанови, бо він мав славу в 20-х роках, після тієї постанови він взагалі залишився без грошей, але там йому гроші висилали, десь він в своїй поштовій скриньці знаходив гроші від своїх читачів. Бачите, оце справжня письменницька була популярність у нього в той час. Гроші від своїх читачів, від своїх слухачів, від тих, хто було. Це є справжнє визнання письменника, більше від премій по-своєму. Бо він не мав за що жити, Зощенко. Після тої постанови, коли Жданов його називав подонком. Вишню теж по-всякому обзивали. Тільки не публічно, а там, коли він слухав це 10 років, і потім його викликали в кабінети. Я думаю, що він чув те саме, що чув Зощенко. Погрози неймовірні і так далі. І вже ніколи він не був такий веселий, як до того в 20-х роках, коли повірив, що Україна відродиться, але червоно. Подружився з Рильським, ще там були поети, з якими дружив, Сосюрою по-своєму. Дуже багато пив порівняно. Не приховую вам цього факту, як і Максим Рильський. От. Не мав великого здоров'я, звичайно. Потім з Роліту в 52-му, здається, році його переселили в будинок на Великій Васильківській 6.
А в 55-му році аж реабілітували Остапа Вишню. До того всього його не реабілітовували, його випустили, а не реабілітовували. Це такий, знаєте, ніби риба висить на такому гачку. Я хочу просто по-справедливому вам розказати про його долю. Риба, яка кожної хвилини, я думаю, що він кожного дня чекав, що можуть постукати. Уявіть собі це життя. Який сміх радісний. От. Хіба що якийсь сарказм, якась сатира, але сатира могла бути тільки про так званих українських буржуазних націоналістів. От. Решта тільки переживання, щоб не принизили Пушкіна, про яке вже тут згадував кілька разів. От. І в 56-му році Остап Вишня помирає. Померла людина із великим гумористичним талантом, яка прожила теж, як і багато наших інших письменників, важке, по-своєму трагічне життя. Дякую.